Добрий вечір. Ми вже в підвалі годуємо своїх котиків. Ось їм поміняли водичку чисту, дали корм, кашу, помили посуду, трошки прибрали. Будемо йти годувати вуличних. Я вже приболіла, прийшла з роботи, щось мене почало морозити і виламувати вже руки, ноги. Но треба погодувати котиків і будемо лікуватися. Ну, там всі поїли, да? А тут теж ще їдять. Давайте йдіть їсти. Вони вже й поїли, поки ми тут розкладали їм, прибирали, то вони вже й поїли. Ось Васька йде.